п'ятого січня в Україні переважатиме хмарна погода, подекуди очікуються дощі та сніг. Деякі регіони завершать день ясним небом, але більшість територій залишатимуться під густими хмарами. Температури варіюватимуться від мінус трьох до плюс чотирьох градусів. А тепер детально про погоду в регіонах. У Київській області вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Ранок буде похмурим і хмари залишатимуться до вечора. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус двох. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ не очікується. У Чернігівській області вдень прогнозується мінус один градус, а вночі буде мінус два. Вранці буде ясно, але вдень хмари вкриють небо. І така погода триватиме до вечора. Опадів не передбачається. У Сумській області вдень очікується мінус два градуси, а вночі буде мінус три. Безхмарний ранок зміниться ясним днем, але ввечері з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі буде мінус три. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері очікується похмура погода. Дощ не передбачається. У Донецькій області вдень температура буде близько нуля градусів, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Небо залишатиметься ясним протягом усього дня, без опадів. У Луганській області вдень температура сягне нуля градусів, а вночі впаде до мінус чотирьох. Нічна хмарність зникне зранку і до вечора погода залишатиметься ясною. Опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області вдень очікується плюс два градуси, а вночі температура залишиться незмінною. День буде переважно хмарним із короткими проясненнями, без опадів. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус одного. Весь день буде похмурим, але в другій половині дня можливі прояснення. Дощ не передбачається. На Херсонщині вдень прогнозується плюс два градуси, а вночі очікується мінус два. День обіцяє короткі періоди ясної погоди на тлі загальної хмарності, без опадів. У Запорізькій області вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі буде мінус два. Ранкові хмари зникнуть до середини дня, і погода залишатиметься ясною до вечора. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові вдень буде плюс два градуси, а вночі очікується мінус два. Хмарна погода збережеться упродовж усього дня, без дощу та снігу. На заході. На Львівщині вдень температура досягне нуля градусів, а вночі впаде до мінус одного.
Вранці можливе прояснення, але ввечері очікується дрібний сніг. В Івано-Франківській області вдень прогнозується плюс один градус, а вночі температура залишиться на нульовій позначці. Протягом дня буде похмуро, а ввечері йтиме дрібний сніг. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі – мінус один. Ранкове прояснення зміниться похмурим днем. Опадів не передбачається. У Чернівецькій області вдень очікується плюс один градус, а вночі буде мінус один. Ранок буде ясним, а вдень і ввечері очікується хмарність. На Закарпатті вдень і вночі температура триматиметься на нульовій позначці. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду. День буде похмурим, а ввечері очікується сніг. У Рівненській області вдень прогнозується мінус один градус, а вночі буде мінус три. Вітер південно-західний – чотири метри за секунду. День залишатиметься похмурим, без опадів. На Волині вдень температура сягне нуля градусів, а вночі буде мінус два. Вітер південно-західний – чотири метри за секунду. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері хмарність повернеться. Опадів не передбачається. На Хмельниччині вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі буде мінус три. Вітер південний – чотири метри за секунду. День буде похмурим із недовгими ранковими проясненнями, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура досягне нуля градусів, а вночі знизиться до мінус чотирьох. День буде похмурим із короткими проясненнями. Опадів не прогнозується. У Полтавській області вдень прогнозується мінус один градус, а вночі мінус три. День почнеться ясно, але вдень хмари повернуться. Опадів не передбачається. На Черкащині вдень буде нуль градусів, а вночі очікується мінус два. Вітер західний п'ять метрів за секунду. Хмарний ранок поступиться ясним днем, але ввечері хмарність повернеться, без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі буде мінус два. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері очікується похмура погода. Без опадів. На Вінниччині вдень прогнозується плюс один градус, а вночі буде мінус один. Вітер південно-західний – чотири метри за секунду. Ясний ранок зміниться похмурим днем. Опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. Бажаємо вам тепла, затишку та гарного настрою. До зустрічі в наступному відео.